І знову спецвипуск. Братушані будуть мані. Друзі, ми з вами знаходимося на фініші легендарного велодрому Париж, Дакар, Париж. І переможцем велодрому стає Віктор, переможець. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Prognoz UA. І буквально кілька порад від чемпіона. Як же виграти такий велодром? Друзі, три поради. По-перше, не вживайте алкоголь, займайтеся здоровим образом життя і підписуйтеся на канал Prognoz UA. До зустрічі, хай щастить.